Отака вона Болгарія. Вже навіть не віриться. 3 роки тому я вагався і обирав країну для переїзду. Да. Чесно, ми тікали від війни. Це правда. Це був непростий вибір. І ми вже тут 3 роки. До речі, я нещодавно випустив нове відео про Болгарію, всі плюси і мінуси. Так що, якщо ви ще не бачили це відео, там вже є дуже багато відгуків. Запрошую передивитися його, прокоментувати, в кого які враження. Нарешті ми зустрілися з вами в новому моєму відео. Як ви вже здогадалися, з назви це відео буде про 10 моїх найбільших помилок під час переїзду в Болгарію. На той час я передивився дуже багато відео про країни, про Європу, про життя в цих країнах українців. І на мій погляд, я тоді не зміг знайти таке відео, яке б мені було корисним для того, щоб я міг би зберегти свій час, гроші і нерви. Але є як є, тому ви маєте шанс подивитись це відео. Ну, по-перше, я б точно не переживав переїздить в іншу країну. Так, зараз це звучить, ну, типу, блін, ну що ти розказуєш? Це ти зараз такий розумний, вже знаєш, що тут робити, куди йти, як діяти, як змінювати документи, як влаштовувати дитину в садочок. Але на той час дійсно я так переживав і переймався. І думаю, що це було неправильно. Чому? Тому що можна було заздалегідь поцікавитися. Є телеграм-канали, де українці, майже ті українці, які проживають зараз в Європі, вони постворювали телеграм-канали навіть в кожному місті Європи. І ви можете зайти в цей телеграм-канал, підписатись, написати своє запитання, як, що, яке питання, як вирішується. І без проблем все заздалегідь можна спланувати. До речі, ми зараз іншим так українцям допомагаємо. І вони переписуються, ми їм радимо те, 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 як зробити, як змінити документи, як прописатися, як змінити закрилу.
Як орендувати житло, все це дуже класно вирішується. Тому не варто дуже перейматися, приберіть свої страхи. Так, другий наступний пункт. Навіть не пункт, це помилка. Помилка брати в Болгарію було стільки багато речей, особливо зимового одягу. Я не знаю, чому я стільки взяв одягу. Більшість із теплого зимового одягу я жодного разу не одягнув в Болгарії. Тому що взимку тут максимум мороз це 3-5 градусів, і це буває досить рідко. Сніг буває за зиму, ну, може, 2-3 рази. І то він вночі випав сніг, зранку він розтав. Все. Ну, я хожу в кросівках. Це не через те, що я часто використовую автомобіль. Тут просто всі так ходять. Я не знаю, навіщо я брав ці такі зимові ботинки якісь там. Ну, це просто була моя помилка. Наступна, третя помилка – це те, що ми перед переїздом продали наше, ну, більш дешевше авто. Це був автомобіль Jaguar Sedan. Продали, тому що ми вважали, що наші речі в седан не помістяться. Нам треба було перевезти фортепіано, нам треба було перевезти велосипеди, самокат. Ну, коротше, дуже багато речей. <laughs> 5 величезних чемоданів цього одягу. І ми вирішили продати той автомобіль і купили автомобіль дорожче. Це автомобіль SUV, такий паркетник. Думаю, гори, Болгарія, там можна буде в гори десь поїхати. Додатково, фактично той продали там близько 10 тисяч доларів, цей купили за 30 тисяч доларів плюс. Вважаю це помилкою, тому що тут купити автомобіль значно дешевше, ну, я маю на увазі в Європі. І їздити на авто з українськими номерами, ну, менш безпечно, тому що, по-перше, поліція на такі автомобілі звертає більше уваги. Ну, а по-друге, виходить, що оці всі майбутні, можливо, проблеми з реєстрацією авто. В деяких країнах Європи зараз змушують українців робити переоформлення авто на номери тієї країни. Це знову певні витрати, проблеми, там, техогляди. Ну, тобто, купити автомобіль тут можна значно дешевше, інколи навіть в 2 рази. Тому переїхати можна на будь-якому авто, або навіть переїхати автобусом, а заплатити комусь, щоб він перевіз ваші речі, набагато простіше, ніж купувати дорогий автомобіль. Тому це була помилка. Не робіть таких помилок, <laughs> фіксуйте собі в нотатки, і ви збережете свої гроші, <laughs> обов'язково нерви збережете і час на ці всі проблеми. Їх можна вирішити набагато простіше. Ну, наступний пункт – це четверта моя помилка, це те, що ми перед виїздом шукали можливість купити долари, євро, тому що ми переживали, що якийсь час будемо проживати, не знаємо як, треба буде, можливо, на рік чи на півроку заплатити за оренду апартаментів там, чи квартири, мати якісь резерви. Переживали, як перевести ці гроші, можливо, на початку ще думали, можливо, будемо купувати тут житло, зараз я так не вважаю, що це потрібно робити. На даний момент я вважаю, що не варто було так діяти. Необхідно було просто купити електронний долар, там, маю на увазі USDT, там, будь-яку крипту, мати її на гаманці. Тут можна її, навіть не тут, можна взагалі її онлайн продати на гривні, на долари, на євро. Неважливо, це простіше, це безпечніше, як на мою думку, ніж вести гроші через кордон і думати, можливо, зараз перевірять, чи всі гроші задекларовані. А декларувати, не знаю, як декларувати, де ти взяв ці гроші. Ну, коротше, питань було багато, не на всі питання можна було собі відповісти, і це змушувало мати якийсь страх, якусь невпевненість, якісь переживання. Тому крипта варіант, <laughs> всім раджу. І, до речі, комісія обміну крипти в Україні дешевша, ніж тут в Болгарії. Ну, якось так. Так, поїхали. П'ятий пункт.
Теж моя помилка — це в тому, що я перед виїздом не оновив всі свої наявні документи. Це закордонний паспорт, посвідчення водія, це банківські картки. Все це можна було заздалегідь зробити, оновити, щоб ці документи мали термін дії з запасом. Це б призвело до того, що я б не переживав би на більшу кількість років, яка буде, ну, ситуація в Україні політична, що буде з цими документами, чи можна буде їх легко обміняти тут, чи не легко. Це робити зараз набагато складніше. Тому обміняти це в Україні заздалегідь варіант топ. Чому я так зробив, що не обміняв? Мабуть, тому що ми не думали, що ми тут будемо жити. Ну, ми вже тут живемо 3 роки, а думали, виїздим це, ну, на півроку, на рік, ну, може там на 2. А бачите, ми не знаємо, скільки нам тут ще жити. Тому це було б, ну, значно краще. Шостий пункт. Я б обов'язково, обов'язково вам радив би, бо я так не зробив і це моя помилка, але вам раджу зробити доручення на якусь довірену особу, чи це близька людина, чи це друг, якому ви довіряєте, і зробити доручення, мати можливість або представляти інтереси в Україні у всіх організаціях, які вам можуть бути потрібні. Тому що зробити це доручення тут потім це треба апостілі ставити, переклади робити, це ускладнює весь процес, це, ну, точно вартує дорожче грошей. І робити це, ну, потім інколи буває просто немає часу, а треба вже на завтра чи на сьогодні. І, ну, тому заздалегідь перед виїздом зробив, поговорив, з ким зустрівся, оформив 3 копійки вартість, <laughs> і ви спокійно знаєте, що у вас є така людина з дорученням представляти ваші інтереси. Наступний сьомий пункт – це моя помилка. Наступна помилка – це те, що коли ми їхали в Болгарію, ми приїхали відразу в місто Софію, столицю Болгарії. Я, чесно кажучи, думав, що, ну, це буде столиця точно не гірше, ніж Київ, там, це столиця європейської країни. Ну так я вважав.
Ну, по-перше, дорожче жити. Зараз я порівнюю з іншими містами Болгарії. Як на мене, на узбережжі Чорного моря, де дуже багато українців, де дешевше вдвічі житло, де більше сонця, є море, є гори, ну точно краще жити, ніж в Софії. До речі, тут до емігрантів відносяться значно краще, ніж в столиці Болгарії, де їх точно менше. А тут на узбережжі, ну, лояльно відносяться до іноземців. Тут багато людей з різних країн, і є із Великобританії, з Німеччини, з Польщі, з Румунії, з Туреччини, з України, з Росії, блін, да. Є і з Росії люди, але їх вже значно менше, мабуть, навіть в рази. Отака ситуація. Тому Софія, як на мене, виявилась помилкою. Ми там рік прожили, і зараз я про це жалкую. Треба було відразу їхати на узбережжя Чорного моря. Тут точно краще. Наступний пункт – це восьмий пункт. <laughs> Я точно тепер розумію, що моєю помилкою було приїхати в Болгарію і намагатися на місці шукати житло, розбиратися, що тут, як тут. І це призвело до зайвих витрат, тому що ми, приїхавши в Софію, спочатку зняли готель. В готелі сім'ї проживати, ну, точно незручно, тому що треба ходити в ресторан їсти, приготувати майже немає такої можливості. Ну, і це значно більші кошти, це втричі, мабуть, а може в 4 рази дорожче проживання, ніж якщо це орендувати житло. Ми якийсь час проживали декілька тижнів в готелі, шукаючи житло, де ми будемо жити, яка школа для дитини, там вирішували питання. Зрозумівши, що ми за декілька тижнів витратили грошей на 2 місяці проживання, то ми потім переграли трішки ситуацію, зняли на Airbnb квартиру. Це було вдвічі дешевше, але все рівно вдвічі дорожче, ніж проживати на довгий термін. І я вважаю це помилкою, тому що можна було в телеграм-каналах списатися з українцями. Українці часто переїздять з одного міста в інше, обмінюються цією інформацією, можна навіть Оминути ріелторів, і тут дуже просто в Болгарії укладати цей договір оренди. Його просто заповнюєш, роздрукував, заповнюєш від руки. Цей документ, він є дійсним, і ви, прийшовши там в міграційну службу, без проблем зареєструєтесь і отримаєте тимчасовий захист. Так що телеграм-канал шукаєте, заздалегідь приїжджаєте, і у вас є вже декілька варіантів, і скоротите час, і зменшите витрати на оренду непотрібних готелів. <laughs> Тому це так. Дев'ятий пункт. Дев'ята помилка. Це одна з важливих помилок, тому що коли я шукав житло, я на перше місце ставив близькість до школи, щоб можна було ходити пішки. Це була моя помилка, <laughs> тому що дитина все ж таки більшу частину часу проводила не в школі, а вдома. І в Болгарії є така особливість, це те, що дуже мало дитячих майданчиків, спортивних майданчиків. І ми коли зняли житло, і ми там в Софії проживали рік, у нас просто біля нашого комплексу, який закритого типу, в якому немає жодного майданчика, навіть лавочки, щоб посидіти на вулиці. Поряд одні дороги, постійний трафік, до найближчого парку треба йти, і я дитину туди відпустити саму не можу. Тобто мені приходилося із сином йти 1,5-2 кілометри до найближчого лісочку чи парку і там гуляти. Це незручно. Їхати туди на автомобілі теж незручно, тому що цей постійний трафік, навіть біля нашого будинку була постійно ця тянучка. І я, виглядаючи в вікно, бачив оці автомобілі, які там рухаються за півгодини кілометр. Мені так було це не... <laughs> Тому заздалегідь шукайте житло, де є в найближчому доступі магазин, якийсь парк, де можна прогулятися. Місце парковки дуже важливо, тому що в Болгарії є проблема з паркуванням, особливо в великих містах. І інколи паркомісце, оренда там чи гараж може коштувати половину вартості оренди вашого житла. Це дуже дорого. Тому заздалегідь це плануйте і збережете свої нерви і гроші. Так, друзі, і останній 10-й пункт, це 10-та помилка моя, що я зробив не так.
Приїхавши в Болгарію, ми зняли житло, ну так, можна сказати, на всі гроші. Тому що стрес, страх, цей весь переїзд. Я думав, що знявши гарні апартаменти, ми зняли тоді пентхаус двохповерховий, дуже гарний. Мені подобалось, що там є є й гараж, і є де поставити авто. Навіть там гараж був на 2 автомобіля фактично. Ми не думали, що ми будемо жити тут довго, і краще мати якийсь фінансовий резерв, якийсь запас коштів. Я вважаю, що це була помилка. Краще орендувати житло бюджетніше, подивитися, як тобі тут жити, подобається, не подобається. Краще потім, проживши рік, мати більшу картину проживання в Болгарії, розуміти, що вам треба, що треба змінити, вже у вас складеться інше своє вже власне враження про цю країну і проживання в цій країні, тоді вже можна вже дивитися. Можливо, іще варто шукати дешевше житло, а може трішки дорожче. Тобто ви вже бачитимете, які у вас там пріоритети, на що звернути увагу. Але на початку я б вам би радив би знімати бюджетне житло, а не намагатися через житло, гарне житло, покращити свій настрій, заховатися <laughs> від цього негативу і якось компенсувати цей негатив переїзду в іншу країну. Я думаю, що це робити не варто, це помилка. І хочу сказати, що найкраще піднімає особисто мій настрій, це те розуміння, що коли в тебе є резерв на 1-2 роки проживання без доходів, коли в тебе така достатня заначка, оце і є настрій, розуміння того, що ти в безпеці. Тому що як щось не так, ти можеш змінити не тільки місце чи місто, а навіть країну, переїхав, і ти знаєш, що ти ще можеш 2 роки жити без доходів і облаштовувати поступово своє життя. Тому економити це в даному випадку плюс.
Ну і все. Це був останній, 10-й мій власний пункт мого досвіду, моїх помилок, <laughs> які я зробив. Раджу вам ці помилки взяти собі на олівець, занотувати, не помилятися. Пишіть, друзі, свої обов'язково коментарі під цим відео. Мені дуже подобається цей діалог, саме для цього і створений цей канал. Немає в мене ніякого бажання тут робити якусь рекламу чи якусь взаємодію, там ще щось. Хочу просто ділитися з вами цим досвідом. Українців зараз багато по всьому світу. Ми всі один одному можемо бути корисними. Багато людей зараз до мене по минулому відео «Плюси і мінуси Болгарії» пишуть і задають різні запитання. Підписуйтесь ще раз, дуже-дуже раджу на мій канал. Намагатимусь щомісяця випускати нове відео про життя емігранта з України в іншій країні, за кордоном, да? Як очами людини з України для мене виглядає цей світ. Розширяємо свій кругозор. Світ дійсно цікавий, він великий, він приємний. Тому до зустрічі в нових відео. Па-па.